Ми бачили, що приклад це не унікальний, те саме от Буковина, Галичина, вони теж знаходяться між декількома, ну, між двома, як мінімум, країнами. Далі сказати, що, наприклад, навіть Донбас, тобто Донецькі області, Луганська, це якби області, які мають велику різницю між собою. Тобто місцеві дуже чітко себе відділяли, і це велике питання, чи можна їх сприймати як один той самий культурний регіон. Навіть, здавалось би, те, що ми прийнято вважати Донбасом. Далі ми дивимося, ну, навряд чи ми скажемо, що північ, так стало, що столиця України, вона знаходиться в регіоні, який, в принципі, це історична північ. Тобто Київ ми вважаємо семантично як центром, але як регіон, ми дивимося просто по карті державного кордону, він знаходиться на півночі якби країни. І, ну, сказати, що Київщина і Чернігівщина – це один той самий регіон, ну, теж складно, хоча це північ України.
А ще ж Житомир туди доплюсовується північ.
А є ще Житомир, тобто і вони різні між собою знаходяться. Так само південь України. Чи ми можемо сказати, що, грубше кажучи, Миколаїв, Херсон і Одеса – це один той самий історичний регіон? Хоча це південь України. Навряд чи. Навіть уже там Херсон і Одеса, вони вже будуть по-різному виглядати між собою і мати інше наповнення. Взагалі, навряд чи є якийсь регіон в Україні подібний, наприклад, там Одесі. Це теж питання.
Немає і близько.
Так.